Стривайте, не всі відразу. Хантрікс невдовзі будуть тут. Ого. Перепрошую. Аго! Чи можна обережніше? <пасувач> хто це там штурхається? <пасувач> Перепрошую. Пропустіть. Мені тільки спитати, що це за вискочка, <пасувач> хлопчики, допоможіть їй. Ого! я почуваюся справжньою рок зіркою. Ось і твоя сцена. Ні, тільки не сміттєвий бак. Знову. Отакує. Чому? Така невдаха. Посидь там. Подалі від Хантрікс. Ова. Це ж вони. Хантрікс. Хандрікс. Віра. Я тебе обожнюю. Ти така неймовірна. Чи можна твій автограф? Я обожнюю Хантрікс. А як щодо мене? Допоможіть використатися звідси. О ні. Хантрікс. Я запізнююся, навіть і не мрій. Тобі там не місце чотири рока. Привіт, міро. Я відпустив розчаву ж на Ну Ну е, дещо для тебе. Що це за інсталяція? Це зробить із тебе Зої. Треба лише повідчиняти всі скриньки. Тому однією поп мисливиться на демонів. Чого це вона відчиняється? Слід впевнено вибухнути. Я неймовірна, сміливіше. Я неймовірна. Гучніше. Я неймовірна. Я неймовірна. Ось так? Аго, вов, куди вона поділася? Гаразд, мені час. Нова учасниця Хантрікс. Я допоможу цій бідосі. Ти що ж мені діяти? Допоможіть. Що? Хто небудь? Допоможіть. Що це з ним? Я вже йду. Що трапилося? Я намертво прилип до стіни. М -м. Ага. О, Маю ідею. Так. Ну я витягну тебе. Тягни сильніше. Тобі здається. Ще трішки. Ні. Упс. Перепрошую. Все морно. Втім, маю кращу ідею. Поглянь, ти відлип від стіни. Ага. Дякую за допомогу. Слухай, також маю маленьке прохання. Зачекай тут. Фу, вдалося. Допоможи мені стати зої. Таємні скриньки. Поталанило. Саме маю ключ. Ога. О, ова. Це ж костюм Зої. То йде ми візьмемо mm -hmm. такий одяг. Mm -hmm. Довір це мені, Люба. Mm -hmm. Що це таке? Я Паризький тиждень моди заздритиме тобі. Mm -hmm. Який розмір? Mm -hmm. Ні, Це вже не в тренді. Mm -hmm. Той, хто з нас тут стиліст? Гаразд mm -hmm. приголомшливо. Uh -uh. Ні. Катастрофа. Mm -hmm. Ти геть не розумієшся на моді. Гаразд, спробуй oh -oh. ще раз. Ова, uh -huh. Ось саме те, що треба. Красав мир, селючко. Oh, Все, мені чесно медгала. Дякую, павучку. Mm. А Що тут зі цією шафою? Mm. Гаразд. Mm. Доволі дивно. А, Демона скрізь? Mm. Фух, Ти хто mm. там? О, верхній верхні зуп'єці. Зробіть мене найрозумнішою на планеті. Ого? Що? О, ні, що це зі мною? Маю бороду. Річі, де ти взяв цю книгу заклинань, Виправи це! негайно. Перепрошую, маю терміновий дзвінок. Ти куди? Агов? Я не хочу бути чоловіком. Агов, ти ж бачиш, на що я перетворилася. Це заклинання. Ага. Я отримала бороду та тестостерон. Допоможи. Тому ну, погляну замість слизь ага. єдинорога. Ти ага. додала слиз єдинорога. А вже ж. ми це все виправлю. Ще й павук на удачу. Так, це добрий знак. Сили природи. Допоможіть мені. Чи вдалося? Спрацювало. Ти знову без бороди. Дякую. Маю також одне прохання. Що це таке? Uh -huh. Чи допоможеш мені? Гаразд, хоча я не на того хочу. Однак ти допомогла мені. Ва! Uh -huh. Мікрофон. Я мушу навчитися співати. А вже ж, uh -huh. миттю повернуся. На більше її віддала їй а? Столи пельку. Мої вуха цього не витримають. Ось, випий. Все спрацювало навіть щодо Урсули. Пий, гаразд. Фу, Гедота. Пий. Тихіше. Я обожнюю тортури, проте це все вже занадто. Що? Твій останній шанс це віолончель. Спробуй співати під акомпанемент. <К polished> <sonenoughs> Я так надалі не витримаю. На гумані методи завжди не дієвіші. <sonen> <глеч> Дякую, Венздей. Не варто подяки. Зрозуміла. Дякую за заняття з вокалу. О, нарешті це шоу талантів скінчилося. О, Демон. Привіт, Привіт, Демона. О, Чи хочеш о, пограти? Мій смачок. Що це? Хизуюся новим манікюром. Ти знаєш, що вдіяти о. річу. Завершальний <глеч> oh. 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 mm. <глеч> штрих. Моє вуса! Це ж надбання нації. Загасіть! Хрестя! Допоможіть! Фух, загасили пожежу. Чудовий засіб для депіляції. Не маєте жодної волосинки. <клес> а, мій вусатий скарг! <клес> ідея. Що? З мене Принижень. <клес> Ні, це замість вусів. Чудовий план. Спрацює. Довірся мені. Сідай. А що це ти надума? Оу, лоскітно. Чудово. То тепер залишилося хіба пофарбувати. Ова! Чо? Тут це така вона. Твоя подяка. Так. Хочеш попкорну? Оу, дякую. Дякую за допомогу. Сейбуся навіть краще за ті, що були. О, взагалі, то. мені також потрібна допомога. Гаразд. Ось, маємо ключ. Та за виграшки Молотора. О, забув, що він уже в мене. Ха! Ува. Чудово, процес розпочався. Потримай. Забіг до манітурного салону. Ось, ага. чи ці кольори тобі mm -hmm. подобаються. Чудово. Залишилися завершальні штрихи. Підійди. То як що скажеш. Ова, Дякую, красно. Прошу. бувай. Ой, а ти хто такий? Чи бачиш цю бутанку? Так, вона пішла туди. Дякую. Не так швидко. Що? Краще подбай про власні вуса. Фух, встиг. Поглянь, то тепер я можу пройти до клубу. Я готова. Е як? Вхід виключно для кейпопи мисливець на демонів. А це не ти. То я тобі наразі покажу мисливицю. Поглянь, як я вмію. Чи ти так вмієш, Лила. то я можу зайти. Ні. От, такий потужний голос. Де це я. Ставаємо на носочки, тягнімося рученятами до неба. О, мені зле. О, ні. Дріма, вам зле. Хто-небудь викличте швидку. Що там за лихо? Бідося, гадаю, маєте лихоманку. Виміряємо температуру. Ще трішки ви почнете закипати. Ідею. Вам слід терміново охолонути. Якомога більше м'яти. Морозна свіжість. Що то вона робить? Прошу, вам потрібен ліп. О, айс капучино. Це ж саме те, що мені було потрібне. Дякую. Ти врятувала мене. За це я навчу тебе танцювати. Ставай на килимок. А ти віднеси це куди-небудь. А, зрозуміло. Бувайте. О, вже й почалося. Я не встигаю. Ось так. Тягни носочок обережніше. Але не балитний сорок. Краще б я того не бачила. Он як? Отже, ваша техніка танцю застаріла. Я покажу, як танцюють сучасні зірки. Yeah. Yeah. Uh -huh. Дякую за танцювальний урок. Uh -huh. Бувай не танець, яка зна що. А! Куди попрямувала ця ботанка? Ова! Це ж моя улюблена гра. Що? О, це ще гірший. Гаразд, все зрозуміло. What? Що? О, ні, просто жах. Моє серце розбите. Як же я житиму без нього? Гаразд, дамо цьому раду. Мій малюк. Що сталося? Мій маленький росумаха. Іграшка. Він загубився. Тож моє життя втратило сенс. Де ж його розшукати? О, ідея. Зачекай, я з тобою порослію ці оголошення там, а я тут буде зроблено. Куди ж він міг подітися? Ага. Аго, в Зої. Га? Маю дещо. Чи ти часом на це шукаєш? Маленький росумаха. Так, це ж він. Дякую, що знайшов його. Підійди, забери. -ха -ха. Відпочинь трохи. Ауч, може, це тобі час перепочити. О, забув про термінову справу. Бувай! Ступити чужі іграшки не годиться. Відпусти мене, нічого не тримається. Сюрприз! О, ти мене не лякала. Міру Сомако. Ти знову зі мною. То тепер ти можеш допомогти мені? Будь ласочка! Гаразд. Зачіска? Ова. Така гарнюща. о о Налаштуйся. Каштановий аж надто сунудний колір. Ова! Ідеальна зачіска. Дякую, Дедпуле! Дедпул гаразд. я йду. А де власне охоронець? Чи можна йти? Ні, ти щось вже змедикувала. Поглянь, маю зачіску, як у зої. Цього замало. Маю для тебе подаруночок. Чи хочеш пограти? Я обожнюю футбол. Це ж наш м'яч. Ауч! Боляче! Рятуйте! Що то з ним? Треба терміново сховатися. А го у чому річ? За мною женеться він. А, зрозуміло. Хвилинку. За брейн рот. Гаразд. Де він? Де моє дерево? Чи ти не бачила цю колоду? Я збавнув, що йдеться. Свята Тирсо. Як? Чи все гаразд? Він пішов. О, ні. Він знову тут. Чуття ця лісоруба не схилить. Що? і із <гас> сулипеньку. Це ж він, <гас> А, ні, це фейерверк. Фух, вдалося. Ти мало не підпалила <гас> мене. Однак врятувала. Хвилинку. Чого саме їй треба? Твоєї допомоги. Ага. Гаразд. Ось ключ. Ага. Мені потрібен ідеальний макіяж. Чи допоможеш? А, Згода. Ага, ага. Цікаво, М -м -м. куди це він? О, дивовижний світ без окулярів. Це було десь тут. Так, Алоє, ось воно. Привіт, насіпайся. Ва, мої прищі зникли, шкіра аж сяє. Чудово, і це лише початок. Він тут байдикує разом з дівчатами. Я не завинив. Це вона все вчинила. Дівчинці потрібен макіяж. Тут потрібен дуже гарний макіяж. Тобі пощастило, дитинко. Ти зустріла мене. Йди додому. Вороши гіляками. і принеси мені мою косметичку. Ми це все буде. П'ять хвилин. То нарешті де забарився? Ще геть з очей моїх. Йди додому. Мой посуд. Зараз ми займемося красою. Чи ви впевнені? Я Знаю, що роблю. Ти все ще тут, Я кому кажу. Мій посуд. Я ще не розгубила своєї майстерності. Така краса. Неймовірно. Ого, дуже гарно, красно дякую. Це найгарніший макіяж за все моє життя. Нам вдалося. Не варто подяку. Бажаємо успіхів. Ви найкращі. Бувайте. А хто це так плаче? Мій синочку, моя дитинко. Що трапилося? Вони забрали мого малюка. Ці не люди. Вони замкнули його в автоматі. Що? Це ж мій малюк. Я дбала про нього з пелюшок. А наразі він онде за склом. Геть саменький, У такої. О, мені спала на думку ідея. Ця монетка врятує ваше лабубеня. Ходімо. Фу. Тримай, дістань малюка. Тобі все вдасться. Я в тебе вірю. Ні, руки тремтять. Гаразд я зроблю. О, лячно. Я не годна дивитися. Так, юху, ти врятувала його. Дякую, мій малюку. Матуся тебе любить. Як я можу віддячити тобі? Допоможи мені щодо останньої скринки. Гаразд, взуття. Ува. Ось і воно. дещиця моєї магії. Ова, дякую тобі. Ова! Тепер мене напевно пропустять. Що? То впродовж всього цього часу це був ти. Ти демон охоронець. Так, то і що ти мені вдієш? Зачекай тут ремене і я митцю. Цілокшена не встигла охолонути. Надалі ти не ставатимеш мені поперед дороги. Ова! Ти щойно виробила демона. Я й собі так хочу. А, це Та то пусте. Ова. Зачекай, чи можна і мені з тобою? Ні, ні. Ой, тримай, маєш власний mm. шлях. Ballerina cappuccino Ballerina cappuccino yeah.